Скоро будуть на державнім рівні відзначати свято всіх тих, що до Польщі їздив торгувати. Туди їздять переважно жінки із дівками, хлопи ж собі сидять вдома з дітьми й корівками. Лиш як поїзд на вокзалі загальмує й стане, то здається, що вибухли нараз три вулкани. Хто на таке подивиться, за серце візьметься, бо у жінок по дві руки, а сумок по десять. А раз було, одна жінка сумку подавала, а із сумки на голову вага комусь упала, та тій вазі ніц не стало, а той неборака мав голову, як вогірок, а стала, як <laughs> пака. А коли вже у вагоні жінки посідають, тоді спідниці стягають і штани вбирають. Особливо сільські жінки люблять такі сцени і за хвилю по вагоні ходять, як спортсмени. Потім собі витягають щось їсти та пити, а декотрі вже беруться потому й курити. А ще якби більше хлопів та менше товару, <laughs> то хто знає, що би було до того базару. А якось то серед літа їхали до Польщі три газдині. Одна теньга, дві худі, як мощі. То та теньга походила десь з-під Коломиї. В неї були такі ноги, як дві кінські шиї. А межи ногами тими дощечка незвична, а до неї прив'язана дрелька електрична. А що дрельки вивозити нам заборонили, то якраз тоді всі дрельки до Польщі й возили. Друга була така худа, як хвостик від сапи, але сумок стільки мала, що на два пікапи. Третя була ще марніща, ніби цвяки їла, і в такім довгім пальчі, як сова сиділа.
А під пальтом до долини польському народу вона везла у фляжках чвертку спиртзаводу. Вже кордони польські наші туляться докупи, стоять з орлом і з тризубом два державні слупи. Вже митники по вагоні блискають очима. Наші жінки, мов камінні, стискають плечима. Уже митник до жінок наших підступає, а що жінки наші сидять, то він сі згинає. Та й дивиться, що за чудо? Дві жіночі ноги, а між ними висить дрелька дзобком до підлоги. "Прошу встати, — каже поляк. Молодиця встала, він дивиться, є дві ноги, а дрелька пропала. "Сядай, пані, — крикнув поляк. Пані сіла швидко, він дивиться, є дві ноги, і знов дрельку видко. Поляк скинув окуляри, потер коло шиї та й подумав, що то йому щося привиджеє. І від цеї підступає до тої худої, що у неї сумок було двадцять без одної. "Це є вудка?" — питається. "Яка, пане, вудка? Те ж я їду не на рибу, тож я не якутка." Але поляк як заліз їй у сумку руками, а там фляжки трьохчверткові аж п'ятьма рядками. Поляк сумку конфіскував, поніс із вагона, молодиця ж летить за ним, наче файс з патрона. Може, вона знала чари чи якусь примівку, але митник повернув майже всю горілку. І нарешті ж те нещастя, що спіртом сиділо, три митники оглядали довго й підозріло, та й питають нашу вуйну: "Слухайте, кобіто, що ж ви в пальто завилися? То ж на дворі літо. І що то у вас таке тече?"
По ногах з-під шуби. Яй, та то, та то, з пережитку воно тече, люди. Але ж чому чути спіртом? Офіцер питає. А я знаю, каже жінка, а Бог його знає. Похитали головами польські офіцери та й сказали по-нашому: пішли до холєри. Поїзд скрипнув і поїхав, мов приріс до рейок, довіз таки із товаром наших трьох бабейок. Бо цих наших жіночок ще біда не зжерла, з ними Польща не згнієла, країна не вмерла.